Бунжур глядачи. Короче, значит так. Ну, комментариев там особо немає. Э, вкратце, так если сказать, короче, это самое. По поводу, да, я уже не в Марселе, я постоянно перемещаюсь. Поэтому, если кто хочет встретиться, короче, то надо наперед, короче. Это самое. Я їду е, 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 мимо, мимо города Монпельєр. Скоріше скорее всего, у него заезжать не буду, потому что тут такая прикольная дорога. Це велосипедно автомобильная дорога. Тут такий цікавий маршрут, но правда без GPS -а його проїхати буде тяжело, потому что там е, в, после этого горо с таким интересным названием я все не могу запомнить. Тут там цього два моста, і перший такий хитрий, от через нього надо їхати, тому що второй это автобан, и там не едешь. В общем, Google мне проложил маршрут, благодаря тому, что у меня есть заряд в телефоне, я смог нормально проехать им. Э, е, ночувал я ото на канале. Подивиться мій шорт, кстати, шорти дивіться мої тоже. Ото на каналі, ну там комариний ад. Я даже не все средства, але воно теж не допомагала, вони, особливо утром страшно, як мене їли, вони не давали мені зібратися. Коротше. Я хотів видео там записать, но це, це кошмар. Вони тут мене нападають, тут везде болото. Поэтому тут такі хащі хороші, але ночувати я тут никому не советую вас з'їхати. А так вообще, що там на берегу моря теж є хорошие місця, где можна ночувати. В общем, Франция в, в этом плане намного лучше, чем Италия и Хорватия. Вот эти вот запреты в Хорватии это вообще, конечно, ну это, наверное, вони хотят, чтобы все заехали в кемпинг и в отели заселились. А французам типа пофиг короче, на это. А, поэтому диких мест тут хватает. Я сейчас вам кратко ще покажу. В общем, это дорога такая. Я просто побачу, что тут мобильная вышка, тут уже хорошая связь, поэтому я сразу и загружу это видео. Вот, по поводу там, значит, там, огляд велосипеда. И я могу кратко рассказать, это Веллер, такая немецкая фирма, велосипед древний на самом деле. Значит, что тут у нас интересного, короче, переключатели, вот такие вот шимоно, тут раздельные, кстати, эти монетки. Вот. значит, задний переключатель Оливио, Кассета тут такая старая, короче, на 7 звезды, поэтому мне очень хорошо, бы маленькая звезда, 14 зубов. Вот. Втулки деоровские. Вот. Но какого-то древнего образца. Потому что они закручиваются шестигранником. То есть тут нема эксцентриков. Вот. Обода хорошие. Пистонированные, двухстенные. И покрышки Швальба Маратон. Поэтому... Всяких колючек я не боюсь. Но вони слишком узкие. Поэтому я на камнях дуже часто пробивал камеры. Пришлось одну камеру пожертвувать и проложить заднее колесо. Тепер не пробивается. Ну, в общем, таке ось. Обвес тут, в общем, хороший. Я именно поэтому його и выбрал. Багажник я купував віддільно, тут пришлось трошки хід мудрити, тому що не було нормальних кріплень, але но чувак придумав, як закріпити його. Сідло теж не дуже удобне. Початку давило, а потім притерлося якось нормально. вже. Ну, в общем, ось такий розклад. Велосипед класний. Головне, що надіжний витримує дорогу. Я ж кажу, не вважаю того, що педалі в мене зламалися, так він нормально. І навіть в ньому щітки є. Вот Прикол. Значить, по поводу там далі. Ну і прикольно сексу <хи> із сексом проблем не буде. От. Особливо це залежить від того, скільки учасників вам требується для процесу. Якщо достатньо одного, то взагалі без проблем. от, е, такі от. По поводу ну в общем такі, коментарі там трошки розібрали. Е, по поводу щось, значить, що там я хотів трошки розказати значить, насчет Румунії, коли я. Пересік границю, виходить, я там ще в Румунії йшов дуже довго по хащам і довелося там заночувати. Бо я вже був в такому живий. і коли я вийшов короче, там до узкоколейної дороги, ну я знав, що я туди вийду. І там, виходить, де дрова возять, виходить, там мене О, там, зв'язки не було. Вони сообщили, в мене встречала вже на конічній зупинці. О, Аути лісопидисти їдуть, велотуристи Тут багато їх їздить. Ось от те от саме. Французи в любой непонятній ситуації кажуть бунджур. Якщо ти внезапно з кем-то стикнешся, коротше, тобі скажеш бунджур. Ну, в общем-то. І значить по поводу Румунії. І коротше, там, крім мене, був ще один чувак. О! Опять. Тут і туристи, і покатушники, в общем, нормально. Коротше, переночували ми спочатку по прикордонній штуці, а потім нас повезли спочатку в Сігет в децентральний їхній відділ коротше, прикордонний. Це вже після того, як ми переночували. А Потім вже везли е, мари. Возле Бая Маре, там якийсь міст теж на Маре називається. І Там якраз этот самий Азюр центр прийому біженців і там нам вже оформили аусвайс і сказали гуляти на всі чотири сторони. От. По суті, ця бумажка мені дає багато прав в Румунії, але оскільки Румунія зараз входить в Шенген, И тут границы, короче, проезжаются. Это самое, ну, то есть по миграции фиксируется, в какие ты стране сколько пребываешь. Поэтому никто и не знат, мы, я сколько был. Вот. А так вообще получается, у них хитро какое написано, что в Шенгенской зоне ты можешь быть 90 дней. Но по сути мои 90 дней шенгенские закінчаться аж в конце октября, я к тому времени уже порішаю всі вопроси, возможно, улечу із Європи, іли ж оформлю нову зашиту в Іспанії. Отака фігня. Ну, в общем, всё, вот таке буде відео цей раз. Я скоро буду проїжджати мимо города Монпельяр і буду двигатися в сторону. В общем, перво первоначально моя цель это це Валенсія. Оттак. А до неї я можу їхати куди угодно. Скоріше все буду їхати по Євровело 8. Ну, все добре. Бувайте. До побачення.